У Сербії двадцять четвертого грудня тисячі людей вийшли на вулицю з протестами проти результатів парламентських та місцевих виборів. Нагадаю, президент Сербії Олександр Вучич першого листопада розпустив парламент і призначив на сімнадцяте грудня двадцять третього року дострокові парламентські та місцеві вибори. У ніч після виборів президент Сербії оголосив, що його партія перемогла на виборах у Белграді. Опозиція та соціологи одразу заявили про порушення. Опоненти Вучича також оголосили про намір оскаржити результати. Народові країни це не сподобалось, бо вони вважають, що вибори були сфальсифіковані. Тому протестувальники зібралися в центрі Белграда та намагалися увірватися до ратуші, де розташована місцева виборча комісія. Люди кричали «Відкрийте двері» та «Злодії», закидаючи будівлю яйцями та камінням. Деякі скандували «Вучич – це Путін». Поліція в Сербії застосувала сльозогінний газ проти демонстрантів, щоб перешкодити сотням прихильників опозиції увійти до будівлі ратуші. Силовики затримали тридцять вісім протестувальників. Сьогодні студенти теж вийшли на протести і вимагають відкрити списки виборців. Опівдні протестувальники почали блокувати будівлю міністерства, а пізніше оголосять інше місце, де будуть протестувати. Учасники акції анонсували, що блокування дороги перед будівлею триватиме шість годин. Президент Сербії Олександр Вучич екстрено скликав засідання Ради національної безпеки. Вучич у зверненні сказав, що держава реагуватиме на протести, бо, за його словами, протестувальники намагалися здійснити спробу силового захоплення установ Сербії. А ще додав, що ніби заворушення були спровоковані з-за кордону. Він назвав демонстрантів головорізами, яким не вдасться дестабілізувати державу, і сказав, що це не революція. Нічого вам не нагадує? Таке відбувалося і в Білорусі, коли громадяни країни зрозуміли, що, не голосуючи за Лукашенка, він чомусь знову отримав перемогу. Тоді вони вийшли на протести, але Лукашенко розганяв їх за допомогою силовиків. Йому, до речі, сприяв Путін. І зараз виявилося, що влада Сербії отримала інформацію про протести опозиції, зокрема від російських спецслужб. Путін під час протестів підтримав Вучича і поздоровив зі святами. Пєсков, пресек Кремля, заявив, що вони впевнені, що Вучич переможе протестувальників.
Ну, це не дивно. Ще один диктатор при владі. Правляча партія Вучича перебуває при владі з дві тисячі дванадцятого року. Місцеві спостерігачі повідомили про різні порушення, в тому числі про автобуси виборців з Боснії та Герцеговини для голосування в Белграді. Неурядові спостерігачі повідомили про порушення на низці виборчих дільниць, зокрема фальсифікацію голосів. Порушення виявила і моніторингова місія від О Б С Є. Зокрема, спостерігачі відзначили нечесну конкуренцію. Також було помічено втручання президента Вучича в передвиборчу кампанію, упередженість медіа та підкуп. Ситуація з кожною годиною все більше накаляється. Сербія хоче бути вільною, але Вучич за підтримки Путіна не дає народові вибору. Ми слідкуємо за ситуацією. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк. Ми працюємо для вас.